Лілія, ні. Не роби цього.
Ви ж не зможете мене звідси дістати, правда?
Навіщо ти це робиш?
Не зможете.
Лілія, чому?
Ви це з цікавості питаєте, чи тому, що це ваша робота? А як ви гадаєте, чому людина не може бути завжди щаслива?
Лілія, це все через нього? До чого він тебе привів? До цього?
Ні. Тут я щаслива.
Тобто це причина? Минуле, воно й не те й минуле, що вже пройшло. Рано чи пізно у твоє життя прийде щось нове, що зробить тебе щасливою.
Прийде, а потім знову піде. Так завжди.
Але це життя. Знаєш, що ти зараз робиш?
В даний момент я намагаюся зробити все, щоб ви від мене відчепилися.
Ти ідеалізуєш своє минуле, бо не можеш його повернути. Повір, з часом ти почнеш згадувати і неприємні моменти. Вони ж були, і ти це тут побачиш. Ти будеш сходити з розуму, бо ідеалізація пройде, а вийти не зможеш. Ти цього хочеш?
Яка різниця? Це ж не ваше життя. Просто залиште.
Бо ти не перша.
Що?
Вже була людина, яка так зробила.
Ну от бачите, що з нею?
Задоволена була спочатку, але будь-якій людині потрібні зміни.
Була?
Але будь-якій людині потрібні зміни.
Що з нею зараз?
Вона відмовляється з кимось говорити. Я кожен день думаю, чому вона це зробила. Ти кажеш про щастя. Дивлячись на неї, я розумію, що, напевно, щастя в русі, а вона поселилась жити в пеклі, з якого виходу ніколи не буде.
Ок.
Ти виходиш?
Я передивлюсь спогади, але це нічого не змінить.